Нація дуже стара. Свою духовну культуру наші пращури почали творити ще далеко до християнського періоду в Україні. Староукраїнські традиції тісно сплелися з християнськими.
Тепер ми не уявляємо собі Різдва без куті, Великодня без писанки, Святої Трійці без клечання.
Ось так переплелися наші дохристиянські обряди із християнськими традиціями.
Сьогодні, тринадцятого грудня, святкуємо День Святого Андрія Первозванного. І хоч Андрій Первозваний – це християнський святий, учень Христа, апостол, що проповідував християнство, але народні традиції, звичаї та обряди День цього святого мають стародавній дохристиянський характер, закликання, ворожіння, ритуалу з калитою.
Свято Андрія люблять святкувати люди, бо від нього віє чарівною староукраїнською стихією. З давніх давен в Україні шанували хліб як святиню. І День Андрія теж починається із ритуалу покоління хліба. Але цей хліб – калита, спечений у формі сонця, на честь сонячного божества Корша.
Здавна вважалося, що сонце слід шанувати, адже воно уважно слідкує за тим, як живуть земні мешканці. Вони часто шукають у світла захисту, просять допомоги та поради. Калитою, вважалося, можна задобрити сонце.
Калита – великий круглий корж з отвором посередині, спечений із прісного тіста, але обов'язково з маком і медом. Прикрашали калиту стрічкою та калиною.
На Андрія часто збирається молодь на вечорниці, щоб розважатися. Здебільшого збиралися у хаті вдови або жінки, в якої не було дітей. Молодіжні зібрання цього дня були наповнені веселощами та розвагами і подекуди називалися великими вечорницями.
Море моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає. Ой, сусідонько, чого ж ми такої сумної співаємо?
Та ось згадалось дівування. Ой, що то за роки були. Пам'ятаю оце, як зберемось на вечорниці. А ви, кумоньки, пам'ятаєте?
Еге ж, пам'ятаю, а особливо оці Андріївські вечорниці.
Ну, сьогодні згадаємо молодість, адже парубки і дівчата саме мою хату для вечорниць обрали.
А вже ж, кумонько, завтра Андрія.
То завтра, а нині час ворожити і калиту кусати.
Добрий вечір, тітоньки.
Добрий вечір.
Ой, то я вже піду, напевно.
Та чого вже, кумонько, лишайтесь. Молодь навчити треба, а я сама не впораюсь.
Дякую, дякую, то мені й самій цікаво ті далекі часи згадати.
Ну, от і добре. Годі, дівчата, байдикувати, час до роботи братися. Скоро парубки прийдуть, а ми ще не починали ворожити на долю. Хто буде вашим судженим, за кого вийдете заміж?
Мені ворожка ворожила, щоб не любила хлопців я, бо хлопець любить та й покине, а ти, дівчино, жий сама.
То хіба можна вгадати долю, тітонько? Розкажіть або покажіть.
Коли ми дівували, то на Андрія ворожили так. Брали чобота й від стола й до порогу. Чий останній вийде за поріг, та й перша заміж вийде. Ану, дівчата, знімайте чобітки.
Так, давай. Хто вийде перша заміж?
Цікаво, цікаво.
Ура! Я перша заміж! Так. Давайте но сюди ляльку, квітку і перстень. Зараз кожна собі буде вибирати, але так, щоб не бачити, що бере. Що перше візьме, та й твоє. Квітку ще дівуватиме, перстень чекати сватів. А як ляльку, ну то самі здогадайтеся.
Перша в нас буде Наталка.
А ну давай. Ай-яй-яй.
Всім покажи.
Ой, ой.
Катерина.
О, ще дівуватимеш.
Улянка.
Ой-ой.
Мені бабуся розповідала, що у досвіта напередодні Андрія дівчата йшли до криниці, щоб набрати в бурок води і замісити нею тісто. За цим стежили хлопці в засідці, щоб розсмішити дівчат. Повертаючись від криниці, потрапляли в перемоти. Шнурки перетягнуті через дорогу так низько, щоб ноги зачіплялись. Дівчата падали, розливали воду, знов повертались. Але кінець кінцем вода повинна бути принесена в такій кількості, щоб замісити пампушку. Зробивши позначку, пампушки викладали на долівку, тоді впускали до хати собаку, чию пампушку він з'їсть першою та якнайшвидше вийде заміж. Якщо обнюхав і перейде до іншої, тій дівчині шлюб цього року не усміхнеться. Якщо забрав і перетягнув до закутку, вийде на чуже село.
А я щось пригадую, як бабуся вчила ворожити на насіннях льону. Опівночі вийду, вийду на двір, обійду тричі хату, е, е, розкидаю насіння. Андрію, Андрію, я тобі коноплі сію, нехай буду знати, з ким буду збирати. Потім зберу в жменю, та якщо парна кількість, то буде, а нам, то, то буде з ким. А якщо ні, то чекати наступного Андрія.
А мені мама розказувала, як дізнатися, якої вдачі буде чоловік. Треба прийти додому, посипати пшеницю, налити води в мисочку та поставити дзеркало, а потім пустити півня в хату. Якщо буде півень пшеницю клювати, то чоловік буде господарем. Якщо воду пити, чоловік буде полюбляти горілку. А коли у дзеркало дивитися, чоловік буде гультяєм і соньком. Я прокинулась вранці, підв'язалась паском, цілий день молилася, нічого не їла, а ввечері, лягаючи спати, зніму його і покладу навхрест під подушку, промовляючи: живу в Києві на горах, кладу хрест в головах, з ним вінчатися, з ним і за руки держатися. Вночі вам присниться майбутній чоловік.
А, а ви бігали, дівчата, попід вікна слухати?
Оце підбігла під вікно тієї хати, стала і слухаю, а там саме діти розбешкетувалися, мати свариться на них. Сядь, Івасю, почула сядь, так і сидітиму у дівках цілий рік.
А я під вікном почула, як господ... господиня для господаря казала: «Іди, Грицю, дай сіна корові, сказано іди, віщує весілля».
А я, дівчата, знаю, як на гребінцеві ворожити.
Ой, розкажи, Таню, розкажи.
Тепер бери гребінець і за кожен зубець говори: дівець на перший зубець, молодець на другий зубець. Дівець, молодець, дівець, молодець, дівець, молодець, дівець, молодець, дівець, молодець.
Молодець, ви ж молодець.
А мені мати розповідала, як вони ворожили на ложках. Постукають ложкою в ложку, від звуку прокинуться собаки. Де загавкають, звідти й старостів чекати. Погадаємо?
Так!
О, то ти, напевно, скоро зван.
Та ні, мабуть, Симонова.
Та то не радіє.
Дівчата, кидайте ворожити. Скоро хлопці прийдуть, треба калиту чіпляти. Подивіться, яка наша калита гарна. А ми вдосвіта збиралися, ми калиту місили, з усіх криниць воду носили.
Аго, хто такий?
Пес рябий.
Баран круторогий.
Пустіть до хати.
Не пустимо в хату, дуже вас багато.
Пустіть ліпше, бо буде гірше.
А ми візьмемо рогатини і поламаємо вам спини.
Дівчатонька, молодятонька, ми прийшли не битися, а миритися, гостинці принесли.
Заходьте, заходьте.
Добрий вечір, господині! Дозвольте вас Андрієм привітати.
Вітаємо!
Добрий вечір, довгождані та шановані. Прошу до господи.
Просимо до світлиці на наші вечорниці. Е, ні, викуп давайте, або танець танцюйте, або пісню співайте.
Ти почекай, Аню, твої очі зорями сяють.
А ти не дивись в небо, а то голова замакітриться.
Ну що ж, хлопці, викуп так викуп. Давайте заспіваємо.
Це є краса і честь усього села. Це і є наш устав.
Що ж, гарного старшого вибрали, вечорниці будуть добрі.
Помагай, Боже, вечорниці розпочнемо. Дружно ми всі, ми роботи не боїмось, ані трошки. Навіть вміємо мити чисто миски і ложки.
А що вміють робити наші дівчата?
Наші дівчата все вміють.
А співати вміють?
Вміють.
Ну давайте, співайте.
Цвіте терен, цвіте
А цвіт опадає, хто в любові не знається, той горя не знає. Хто в любові не знається, той горя не знає. Переконалися хлопці, що хороші наші дівчата, а ви на що здатні? Хлопці здавна на вечорницях розказували смішні історії.
А ось і Стецько на нашій вечорниці завітав.
І що Стецько льодом, да свинка городом? Подай мені, моя мила, свою ручку білу. Бач, де вона. Я собі сидів, аж спати захотілося. А що робити, не знаю. Мати повілась кудись, а батько спить та так добре хропе, що аж хата труситься. Я поліз на полицю та й намацав горіхи. Ось один, два, десять, п'ять, три. Усі.
Стецько, а через що тебе в солдати не прийняли?
Така біда сталася. Не зміг пальців перелічити. От на якого біса їх тут так багато.
Ох, і дурний ти, Стецько.
Е, ні, я ще не зовсім дурний. Бо батько каже, що мене не всі дома. Ну то й що? Ну хіба й дурний, то що, не можу, не, не можу женитися? Тут розуму не треба, я вже знаю. Ми сядемо вечеряти в сінях на порозі та будемо дивитися, в кого які брові.
Я не така, що пішла я за Стецька. Не дурна я і не п'яна, що пішла я за Степана. Лучше впасти мені з дубу, чим ти заміж за кандзюбу. Лучше мені з мосту в воду, чим достатися уроду.
Чого до Уляни в'яжешся? Вона тебе не хоче.
Дарма.
Вона каже, що з нею в тебе щастя не буде.
Дарма.
Вона каже, що лучше їй світ за очима піти, чим за тебе.
Дарма, дарма, дарма. Хоч ти мені кажи, я тобі усе одно казатиму. Дарма за тим дарма. Хоч вона й не хоче, хоч вона плакатиме, хоч вбиватиметься, та хоч здохне. То мені дарма, лиш би пішла за мене.
Та що ти будеш з цим дурним робити? Він усе своє товче. Ну добре, ще ласкою попрошу. Павлович, Степанку, голубчику, не йди за Уляну, я тобі спасибі скажу.
Так і я ж тобі, братику, ласкою скажу. Я б не пішов би, та що будеш робити з моїм батьком? Каже, оженися, дурню, та, та оженися. От тільки й за тим і женитися й хочу.
То шукай собі другої дівчини.
Та де їх у бісовій матері знайдеш? Я ходив зі старостами по всьому Симонову, всю Франівку, і, ви, і всі прозвани виходили. Ніде дівчини нема, хоч поганенька була, усюди заходили. Ні одна не йде.
Чому ж вони за такого парубка не йдуть?
Без сорому кажуть, що дурний. Це вже мода пішла, що всі за розумних хотять. Так і всі люди на світі повиздихують. За розумних не йде, а дурних ні, це за, це за, дур, за дурних не йде, а розумних ніде взяти. Так і всі люди на світі переведуться. А, а нових людей, тьфу, ніде взяти. Ой, не спиться, не лежиться.
Ти казала, в понеділок підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума розуму звела. Ти казала, у вівторок поцілуєш разів сорок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума розуму звела. Ти казала, у середу підем разом по череду, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Я ж тебе, я ж тебе підманула, я ж тебе, я ж тебе підвела, я ж тебе, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Хлопці, а давайте пограємо, хто буде Калитинським?
Я хочу бути Калитинським.
Складеш іспит, пан, а ні, пропав. Набери в рот води, стань перед нами. Якщо не засмієшся, отримаєш воду. То складеш іспит, а якщо ні... Погляньте, на запишався, як наречена на весіллі. Ай, не вийшов з тебе Калитинський.
Я хочу бути Калитинським.
Ну, маєш право. Але тобі інше завдання буде. Скажи, напередодні якого свята ворожили на Україні?
На Андріївські вечорниці.
Молодець, будеш Калитинським.
Калита, калита, із чого ти вилита? Твоє й життя сповита для красного світу, по білому світу.
Здорово, Коцюбинський, чого приїхав?
Калиту кусати.
А якщо не будеш кусати, я буду по губам писати.
А я впишу.
А я пишу.
Здорово, Коцюбинський, чого приїхав? Якщо не будеш кусати, я буду по губах писати.
А я вкушу.
А я пишу. Здорово, Коцюбинський, чого приїхав? Якщо не будеш кусати, я буду по губам писати. А я пишу.
Ось і калита вже надкушена. Мусимо її всі скуштувати.
Цур не перебивати і не казати, що прийшло, то заберусь і піду. Було це тоді, коли ще мого батька на світі не було. А ми з дідом двох на печі жили, та ще й добре жили, на залізі хліб сіяли. Одного разу дід дає мені великий гріш, та й каже: їдь на базар та й купи коня та й сокиру. І поїхав я на ярмарок, та й купив в'язку бульбашки, поснідав, купив сокиру та їду додому. Моя кобила тюк-тюк, а сокира тюк-тюк, та й відрубав кобилі ногу. А був я сам хлопець не дурний. Раз ліз з кобили, взяв сокиру, відрубав вершину верби, перев'язав кобилі замість ноги. Їду, їду, зачепилася моя верба аж за самісіньку ногу.
Поліз я по тій вербі, а там циган лопатою гроші б'є. Що робити? Випросив в нього половину грошей та почав плести вірьовку. Плів таку довгу аж до землі, та й почав лізти по ній. А де не взялась та чортова руда миша, та й перегризла вірьовку, та й впав я у самісіньке болото.
Настав час куштувати святкових страв. Назвіть дуже смачну страву, яку їдять і вранці, і вдень, і ввечері. Ну такі гарненькі, смачненькі, маленькі і великі. Правильно відгадала.
Ой, мій милий варенички хоче, ой, мій милий варенички хоче. Навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая. Навари, милая, навари, милая, навари, у-ха-ха, моя чорнобривая. Та й дров вже немає, милий мій миленький, та й дров вже немає, голубе сизенький. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, у-ха-ха, моя чорнобривая. Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, у-ха-ха, моя чорнобривая. Та з ким буде жити, милий мій миленький, та з ким буде жити, голубе сизенький. І з кумой, милая, і з кумой, милая, і з кумой, у-ха-ха, моя чорнобривая. І з кумой, милая, і з кумой, милая, і з кумой, у-ха-ха, моя чорнобривая. Та й підем додому, милий мій миленький, вареничків наварю, голубе сизенький. Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, у-ха-ха, моя чорнобривая. Не балуй, милая, не балуй, милая, не балуй, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Ой, і запах, ой, і запах, навіть на подвір'ї.
А давайте пограємо в гру, хто бистріше з'їсть вареники.
Пройди трошки сліво. От, і тобі буде добре видно.
Вареники непогані, вареники в сметані.
Так чекали їх, файно їм. Ай, смачно.